Сьогодні на ремонті інвертор ips2000SD від бренду Luxeon з потужністю 1 кВт, чистий синус. 12 вольтовий. Кришку я попередньо вскрив, перевірив запобіжники. У нас вибиті запобіжники по 12 вольтовій лінії. Встановлених 4 запобіжника по 40 А. Більше явно нічого я не побачив. Термостати я витягнув також. Прилад виглядає всередині ось так. Цей радіатор, тут розташовані транзистори, які формують синус, дві діодні зборки. По цій стороні розташовано 8 транзисторів, які розкачують трансформатори. DC-DC, модуль, який формує прямокутник, захисти та індикацію. Тут є такий ось дисплей. Буква D в назві означає, що він з дисплеєм. Замінимо запобіжники, попробуємо запустити, побачимо. Можливо, тільки це. Тому що історію цього приладу я не знаю. Може, його переплюсували. Запобіжник я вже підготував. Подаємо від блоку живлення 12,6 вольта. Побачимо, що буде. Є. Якийсь старт є. Але якась аварія. Споживає 146 мА. В приладі є світлодіодні індикатори цього модуля. По виходу червоний світлодіод і ще якийсь синій. І тут синій світлодіод. Давайте подивимося, що він відображає на дисплеї. Ага. Аварію по батареї. А ну, спробуємо ще раз його запустити.
Все, стартанув. Виходить, якщо у нас просадка по батареї происходить, він не стартує. Показує аварію. 12,5 відображає. Вихід 219 вольт, потужність відповідно не відображається. Тут навантаження з цієї сторони, це батарея. Давайте поміряємо, що показує. Тепер бачимо, синій світлодіод світиться. Червоний вже не світиться, аварія. Тобто, скоріше всього, була переплюсовка. І з-за цього прилад вийшов з ладу. По батареї 12,5. Тобто вольтметр доволі точний. Тепер змінну напругу. 223. А що у нас відображає? Його вольтметр 219. Ага, є відносна похибка, але у них зазвичай похибка в районі 2,5%. Це десь около 5 вольт. Вони не являються еталонними індикаторами. Яка у нас напруга по високій стороні? Давайте глянемо. Оп. 387 вольт. Споживає 0,8 ампера. Що ж тоді, будемо тільки тестувати. І ще декілька фото може прикріплю, як він виглядає всередині, що за транзистори стоять. Щас плату відключу, щоб подивитися, які тут діоди стоять збірки. Трансформатори з'єднані паралельно послідовно, тобто перший каскад як завжди паралельно, і друге, вторинні обмотки з'єднані послідовно. Демонстрація роботи приладу під навантаженням. Осцилограф демонструватиме форму вихідного сигналу, він під'єднаний напряму ось клемній колодці, вольт-ампер ваттметр, інші вихідні характеристики. В якості навантаження будуть використані лампи розжарювання. Запускаємо прилад з підключеним навантаженням 3 лампи розжарювання по 300 Вт.
Все, прилад запустився, навантаження 851 Вт, 850 Вт, а дисплей його рідний відображає 825 Вт. 80% навантаження. Я потім продемонструю. Тепер давайте ще дамо трохи навантаження. 1074 Вт. На дисплеї відображається 1041 Вт, 100% навантаження. Ну, відповідно, напруга по батареї просідає. Прилад працює. Вентилятори включаються по температурі за рахунок термостатів, які тут вбудовані. Один термостат для захисту, інший термостат для управління вентиляторами. Так, з цим зрозуміло. Давайте ще попробуємо одну цікаву фішку. У ньому була, наскільки я пам'ятаю, поки я навантаження відключив. Візьму ще навантаження. Під'єднав. Даю лампу розжарювання на 500 Вт поки що. Будь ласка, лампа розжарювання на 500 Вт. Тепер подамо ще навантаження. 200 Вт лампа, 300 Вт. Тобто в нас около кіловата буде. Так. І тепер даємо різке перевантаження в ще дві лампи на 600 Вт. Так, прилад працює і дамо ще одну лампу на 100 Вт. Прилад короткотривало тримає. Так. Тепер ще одну лампу додаємо на 500 Вт. У нас виходить навантаження майже кіловат. Включилися вентилятори. Ну, відповідно, радіатори нагрілися. От вони включилися. Тепер даємо різке навантаження 900 Вт. Ще додатково. Три лампи по 300 Вт. У нас перевантаження, напруга падає до 157 вольт. Відповідно, бачимо, що синус у нас верхи обрізані. І все, вимикається.
Тобто, якщо у нас перевантаження йде, він працює ще декілька секунд і потім вирубається, якщо перевантаження ще в районі кіловата. Різко. Ну, лампи розжарювання більше мають стартовий струм, чим кіловат. Тобто захист у нього таким чином працює. Відповідно, що він справний, зараз покажу, запущу на лампах розжарювання двох. Ось, будь ласка, дві лампи по 500 Вт, все нормально, все справний. Якщо просто додати 300 Вт, він ще певний час попрацює при такому перевантаженні, потім вимкнеться. А, це навіть не 300 Вт. А у нас напруга просіла просто. І потужність впала, у нас около 200 Вт лампа виходить. Давайте додаємо ще лампу. 1340 Вт. Напруга, відповідно, по виходу просіла, він не розрахований довготривало на такому навантаженні працювати. Що у нас на дисплеї відображається? 100 Вт, 1298. Напруга на виході на дисплеї відображається 200 вольт, а давайте по факту 205. Ну, десь так похибка 5 вольт і є. 4-5 вольт. І він певний час повинен так відпрацювати, потім війти в аварію. Ну, тестування може бути закінчене, по суті. Далі я зніму декілька фото, викладу, щоб бачили начинку приладу, з яких він транзисторів складається, конденсатори і так далі, модулі. Тобто, яке в нього схемне рішення. По захистам, що в нього, то, що я візуально бачив. Запобіжники, відповідно, перший захист. Потім є ще запобіжник по високій стороні, також автомобільний, там на 10 ампер. Є у нас струмовий захист, стоїть шунт. От по низькій стороні шунта я не бачив, не впевнений, що він є. Але є ще у нас струмові шунти по змінній напрузі. От тут знаходяться два резистора. По фото буде видно. По резисторам цей резистор регулює зворотній зв'язок по напрузі, тобто виставляється тут напруга. Потім ще тут два резистора біля модуля синусу. Один з них по захистам, а інший повинен регулювати вихідну напругу. Якщо я не помиляюсь, тому що я вже не пам'ятаю, чесно. По електролітам. По входу стоять електроліти на... Де вони там написи?
Схожі на 35 2200. А, ні, 25 4700. Оці електроліти 25 4700. Тут високовольтні електроліти 450 вольт 100 мікрофарад, але плата зроблена з таким дизайном, що тут можна встановити один електроліт на 330 мікрофарад. Місце під нього є або під два таких. Ну і відповідно тут оптопари по захистам. Є можливість ще встановити додатково Y-конденсатори в фільтрах, але їх розпаяно немає, на землю йде фільтруючий захист, тобто фільтр по виходу є якийсь, синфазний дросель, конденсатори. Ще є можливість на платі Y-конденсатори встановити. Так, я обіцяв показати, як відображає дисплей інформацію. Зараз. Це нам не потрібно. Ось так. Зараз виключу навантаження. Вон навантаження пропало. Підключив навантаження. Дві лампи розжарення по 500 Вт. Ось так.